Вітання всім панам, панянкам та іншим барвистим совеняткам. Це одинадцятий випуск серії «Український бестіарій», яка розглядає особливості української міфології та її найрізноманітніших створінь з минулого. З вами я, Felixora, і сьогодні ми розглянемо втілення кошмарів у міфології – Мару. Взагалі, образ Мари відомий у нижній міфології всієї Європи та навіть за її межами. Слово «nightmare», яке перекладається як «кошмар» з англійської мови, буквально має у собі частину «mare», якою у середньовіччі називали демона кошмару та сонного паралічу. В українських же словниках та текстах цих духів також називали як змора, маренник, марище, марюка, мора, примара та привид. В деяких випадках, зокрема на території Східного Полісся і Слобожанщини, мару могли прирівнювати до кікімор та нічниць, через що там кордони між цими духами більш розмиті. У гуцульських говірках слово «мара» часто використовували у загальному позначенні всієї нечистої сили. Хоч формально іменник «мара» має ознаки жіночого роду, однак у гуцульських говірках це слово не має чіткої вказівки на позначення осіб жіночої статі. Навпаки, у словниках можна зустріти, що мара – це убитий чоловік, в якому половина чоловіча, а половина нечиста сила. У інших діалектичних зонах, наприклад, як Поділля та Полісся, мара вже позначає злого демона у постаті жінки, що покриває невидимою мережею очі людини, обморочує її розум, щоб завести в небезпечне місце. Мару описували як високу жінку з неприродно довгими ногами і прозорим тілом. Його можна було побачити у світлі місяця, коли його промені проходили крізь тіло цього духа. Іноді її зображували і у вигляді людського скелета або фігури у повністю чорному вбранні. У багатьох переказах Мара також постає як жінка, відома в селі, наприклад, чиясь дружина, яка роками успішно приховує свою справжню сутність. Тоді її зовнішність виражена блакитністю її губ, обвислою нижньою губою та опухлими або запалими очима.
Марами ставали душі грішних жінок, душі скривджених, померлих без сповіді та проклятих. Також марами часто були сьомі дочки подружньої пари. Незаймана дівчина, яка мала стати чужою дружиною, також могла стати марою, якщо її справжній коханий одружився з іншою. Вона потім приходила мучити свого майбутнього чоловіка вночі. Взагалі, мар вважали демонами смерті, втіленням мору і кошмарів. Вони з легкістю могли перетворюватися на різних тварин, наприклад, кота, куницю, жабу чи мишу. Мару часто порівнюють із значенням саме привид та примара, яка невидимим покровом закриває людям очі, затьмарює їм розум, намагаючись збити з дороги і завести в небезпечне місце, або приховати те, що знаходиться прямо перед очима. Марам приписують і сонний параліч. У переказах та засторогах вона душить і морить людей вночі. Мари паралізовували тіла своїх жертв, після чого навалювалися на них зверху і тим самим викликали сильний прилив крові до голови, після чого починали витягати з людини життєву енергію або, в деяких варіаціях, і саме її кров, яка починала пульсувати на скроні чи шиї, або й взагалі литися через ніс. Мари дуже довго не вбивали своїх жертв, адже використовували їх для власного харчування. Її жертви відчували неймовірний страх, у них значно прискорювався пульс, з'являлося відчуття нестачі повітря, а також бурчання чи дзвін у вухах. Звісно, перебуваючи під таким впливом впродовж довгого періоду часу, людина марніла і кінець кінцем помирала, якщо їй ніяк не допомагали. На східних територіях України, а саме Східного Полісся, Слобожанщини і Полтавщини, марам також приписували певні особливості кікімор, як, наприклад, те, що вони вночі плутають та рвуть кужіль та пряжу. Втім, в деяких оповідках можна зустріти, що ці духи, навпаки, вночі прядуть та займаються ткацтвом, і серед тихої ночі можна чути звуки їхньої роботи. Мари завжди приходили до людей саме вночі. За народними віруваннями, від мари можна було позбавитися деякими способами, хоча найдієвішим все одно вважали звернутися до знахаря. Одним з другорядних методів захисту від мари вважали спробувати спіймати її у пляшку. Потрібно було стати біля голови сплячого, тримаючи ліву пляшку в правій руці, і ніби зачерпувати нею у напрямку з голови на ноги. Наступним кроком у цьому методі було швидко закоркувати пляшку та викидати її у воду чи вогонь.
Іншим способом протидії Марі вважали спробу її обманути. Так, людині, яка потрапила під вплив Мари, слід було покласти у своє ліжко пучок соломи, а самим піти спати в іншу кімнату. За повір'ями, тоді Мара мала відчепитися від бідолахи. Ну і на цьому я закінчую сьогоднішнє відео. Список всієї використаної літератури буде в описі під цим відео, разом з посиланнями на інтернет-ресурси. Я дякую всім, хто цікавиться українським бестіарієм. Якщо ви ще не підтримали цей проект, але хочете, посилання на кофі та карту Монобанку є в описі відео. Пишіть, що вам сподобалося в образі Мари у коментарях, ставте вподобайку і підписуйтеся на цей канал. Бажаю всім мирного неба і до наступних зустрічей!